Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Біль огортає серце дивитися на людей без ніг, без рук, глухонімих чи інших людей, які мають ті чи інші фізичні вади. Та значно важче почуває себе та людина, яка цілковито незрячою є. І сьогодні Свята Церква пропонує нам, дорогі во Христі, брати і сестри, євангельське читання, зокрема цілий дев'ятий розділ Євангелії від Іоанна про зцілення сліпонародженого. Сліпота – це бар'єр, який віддаляє людину від світу, відділяє її. І сліпонароджений міг знати про світ лише із розповідей інших. Те, що ми бачимо, він міг лише уявляти. І, власне, сліпота – це темрява, що таке фізична темрява ми можемо собі уявити, бо ми знаємо, коли приходить ніч, і ми виключаємо світло, і зразу можемо собі збагнути, що таке цілковита темрява. І знаємо, як важко і небезпечно вночі перебувати на вулиці, яка не освітлюється, скільки заподіяно зла саме там, де темрява, де нічого не видно. І ось якщо збагнути над всім тим, що відбувалося з цим чоловіком, то ми маємо розуміти, що є різниця між тією сліпотою, яка прийшла внаслідок захворювання людини, чи із старістю людини, і є різниця між тим, коли людина народилася сліпою, тобто ніколи людина не бачила. Якщо та людина, яка раніше бачила, але внаслідок життя втратила зір, то вона живе уявою того, що вона бачила, має якусь певну пам'ять, де що знаходиться, і завдяки цього живе. Но людина, яка ніколи не бачила, вона живе суто уявою. І практично така людина є найнещаснішою тому, що вона потребує обов'язково сторонньої допомоги.
Якщо людина з іншими немочами може якось пристосуватися в цьому житті, то людина незряча не може без сторонньої допомоги. І ось, дорогі во Христі, власне зціленням цього сліпонародженого було що? Він про це не просив. Ми знаємо інший євангельський випадок, коли сидів сліпий Вартимей при дорозі і кричав: «Ісусе, Сину Божий, змилуйся наді мною». Тут такого не було. Ініціатором зцілення цього хворого був сам Господь Ісус Христос. Апостоли звернули увагу на те, що він незрячим народився, чий гріх, в чому причина цієї недуги. І Господь каже, причина не в ньому, причина не в його батьках, не в гріхах причина, але в тому, щоби на ньому проявилися великі діла Божі. І ось, дорогі во Христі, сам Господь, будучи Богом, будучи всезнаючим, Бог дивиться глибоко і знав цього чоловіка, що у нього на серці. Знав про його внутрішній стан, знав про все те, що він відчував, маючи цю ваду, маючи цю неміч. І нерідко, знаєте, буває в нашому житті, ми дивимося людину і оцінюємо її по зовнішньому вигляду, але Господь дивиться значно глибше. І мені пригадується такий випадок, коли Господь повелів, в Старому Завіті читаємо про це, пророку Самуїлу, що він помазав на царство одного із синів Єсея. І коли Самуїл прийшов в дім Єсея, він каже: твій син має стати царем. Бог повелів, щоб я помазав його на царство. І відповідно Єсей підводить найстаршого сина свого. А Господь промовляє до Самуїла: не дивись на обличчя його та на високість зросту його, бо я відкинув його. Бог бачить не те, що бачить людина. Чоловік дивиться на лице, а Господь дивиться на серце. І коли Єсей привів другого сина, Бог каже, і не цей. І всіх синів, яких він мав, він привів до Самуїла, але на кожного Господь сказав, не цей має бути царем. І в самому кінці каже Самуїл, може, у тебе ще є якісь діти? Він каже, є ще малий, там він пасе вівці десь там далеко. Але я не думаю, щоб його на царство, він найменший в домі моєму. А ну веди його сюди. І тільки тоді, коли був приведений Давид, тоді Самуїл його помазав на царство. Але оце місце, де Господь каже, що він дивиться на серце людини. І тому Господь дивиться на серце оцього чоловіка, який, будучи незрячим фізично і одночас і духовно, Але коли Господь повернув йому зір, і він побачив світ і все, що довкола, Господь запитав його, чи віруєш ти в Христа, Сина Божого? А він каже, хто ж то такий, щоб я вірував в нього? Це я, що стою перед тобою. І, власне, закінчується це Євангеліє словами, де каже е, цей чоловік, повірував і поклонився йому. І ось, дорогі во Христі, оця сліпота, оця темрява, яка огортає людину незрячу, оці страждання, які має людина, коли вона не бачить. Це все те, що пов'язано із фізичною недугою, і це все те, що викликає неабияке співчуття до людини, яка знаходиться в такому стані. Але значно гіршою є сліпота духовна. І Господь про це чітко каже, тому що на основі цього оздоровлення е, така появилася певна полеміка, певний такий диспут, навіть між фарисеями, які одні стверджували, що цей чоловік не від Бога, бо він суботи не тримає, а інші казали, не може чоловік, який не від Бога, такі чудеса творити, адже від віку не чувано, щоб хто повернув зір сліпому з народження. І ось, власне, навіть цього оздоровленого запитують, що ти кажеш про нього? Він пророк, каже. Що ти можеш судити, ти народився увесь в гріхах? А він каже, а чого ж ви мене запитуєте? Чи ви не хочете учнями його стати? Це ти його учень, ми учні Мойсея. І ось, власне, оце дотримання закону, ем, власне, у якому перебували оці іудеї, які були закорузлі своїм серцем і не могли змиритися з тим, що перед ними є сам Месія, що перед ними є той, про кого пророкував Мойсей. І тому, дотримуючись закону, вони відкинули самого законодавця, того Христа, тобто Христа. І ось тому дуже важливий є цей момент, дорогі во Христі, і е, мені дуже до вподоби оці слова, коли Господь промовляє в самому кінці, коли е, оздоровив вже, цілковито оздоровив цього чоловіка, він поклонився його віру, сказав, вірую, Господи, і поклонився йому. І Господь закінчує оцю, е, оцю подію такими словами, кажучи, я на суд у світ цей прийшов, щоб незрячі бачили, а зрячі стали сліпими. І це обурило фарисеїв. Невже і ми незрячі? Невже і ми сліпі? І Ісус каже їм, якби ви були сліпі, то ви не мали б гріха. Але як ви кажете, що бачите, то гріх ваш залишається при вас. Знаєте, яка наука у цих словах Священного Писання до нас із вами?
Яке значення має оце євангельське читання і як ми можемо його приміряти до себе, приміряти до сучасного життя, приміряти до нас, які добре бачимо, які, дякувати Богу, маємо цей дар Божий, зір. І щодня десь дивимося, щодня щось читаємо, щодня за чимось спостерігаємо, тобто не можна сказати, що ми є сліпими. Але Господь каже до цих фарисеїв, які не впізнали в його особі Ісуса, Спасителя, Месію, не побачили чому? Тому що були духовно сліпими. Каже, якби ви були незрячими, я би вас зцілив. Наскільки це важливо, ці слова для нас, для сучасників. Наскільки важливо визнати те, що ми часто перебуваємо в духовній сліпоті. Як важливо визнати, що ми не бачимо, що ми не розуміємо, що наш розум затуманений, що ми часто перебуваємо в темряві гріхів і беззаконь. І тоді, коли ми це визнаємо, Господь каже, я би зцілив вас, якщо б ви визнали, що ви є незрячими. Але оскільки ви кажете, що бачите, то ваш гріх залишається при вас. І ось наше українське суспільство, кожен із нас, зокрема, особливо зараз, коли ми перебуваємо в часі війни, ми бачимо, що відбувається сьогодні в Україні і що відбувається у світі. Ми бачимо, як зло торжествує. Ми бачимо, як в цьому світі бере верх неправда, бере верх е, е, та особа, чи ті люди, чи ті країни, які мають відповідні статки, які здатні сьогодні керувати силою, грошима і так далі. І, власне, апостол в посланні каже, що найбільше засліплює людину, що позбавляє людину дару зору духовного – грошолюбство. Коли людина впадає в цей гріх, вона засліплюється духовно. Вона починає думати, що в цьому світі можна все купити за гроші. Вона починає думати, що в такий спосіб можна вирішити будь-яке питання. І тому сьогодні, послухайте, що сьогодні звучить, які заклики. У цьому світі перемагає той, хто сильний і хто багатий. Так вчить світ. Але зовсім не так вчить нас Євангеліє. І ось, власне, коли людина багата і коли людина сильна, коли людина уповає на себе, коли людина думає, що вона може все, оце і є ознакою того, що така людина є духовно сліпою.
А поруч з тим, і ми у своєму земному житті маємо можливість це бачити. Маємо бачити можливість Бога у своєму житті. Як Бог проявляє себе, як Бог являє себе у різний спосіб. І свідченням цього є велика кількість чудес, які стаються на війні. Сьогодні розповідають про те, що саме той воїн, який в молитві перебуває, саме той, який на Бога надію покладає, той захищеним є самим Господом. Саме Господь свій покров простягає над тією людиною, яка надію свою на нього покладає. І розповідає такі випадки, коли воїни є, які глибоко вірують в Бога, є такі, які не вірують в Бога, які кепкують з цього всього і кажуть, ну де твій Бог? І проходить певний період часу, той, хто казав, де твій Бог, уже лежить мертвий, а той, який уповав на Бога, залишився живим. Хіба це не рука Божа? Ми бачимо щодня, творимо молитву в нашому храмі. Щодня молимо, щоб Бог беріг наш край від вогню, від меча, від нападу чужини, всякого зла. І Господь простягає свою руку і покриває нас силою своєї божественної благодаті. Але це треба бачити. Це може бачити людина, яка вірить в Бога. Але коли людина не вірить, вона цього не побачить. Тому що будь-яке чудо в житті невіруючої людини – це сліпий випадок. Це мені повезло, це так сталося, це збіг обставин. А в житті віруючої людини такий випадок – це промисел Божий, це поміч Божа, це рука Бога. І що відбувається опісля? Коли людина прославляє за це Бога, коли людина дякує за це Богові, Бог є у її житті. А та людина, яка приймає це за випадок, коли каже, так мало бути, це так сталося, це так просто мені повезло, наступають інші дні і інші випадки в житті такої людини, коли Бог відвертає своє лице, і уже не повезло, і вже немає таких щасливих митей, і вже немає тих таких можливостей, які були раніше. І тому дуже важливо є, дорогі во Христі, брати і сестри, нам бачити присутність Бога у своєму житті. Якщо немає присутності Бога у нашому житті, причиною є не Бог, а ми. Якщо ми відчуваємо, що наше життя не співпадає з тим, що вчить Христос, якщо ми бачимо, що ми не відчуваємо Його допомоги в житті, то причиною є цьому не Бог, а є ми. І ось те, що відбувається сьогодні в українському суспільстві. Уявіть собі, які дні у році є найважливішими днями. Які дні у році є такими, знаєте, коли весь світ завмирає. Коли всі в мовчанні, в тривозі, в молитві. Що це за дні такі? Я думаю, що кожен віруючий християнин знає, це день Велика П'ятниця. Це той день, коли людина мовчить. Коли птаха не співає. Коли увесь світ перебуває, я маю на увазі віруючий світ, ті люди, які вірять в Бога, перебувають в тривозі, в смутку. І ви знаєте, що цього року в Україні Велика П'ятниця, Велика Субота і, звісно, найбільший, найбільший праздник у церковному році – це Світле Христове Воскресіння. Оці три дні у Києві проходив фестиваль геїв. І вони це не робили самостійно, на це був дозвіл влади. Їх охороняла велика кількість поліції. І це відбувалося в той час, щоб над, сміятися над християнськими цінностями, над християнськими ідеалами. І уявіть собі, що ці гріхи, вони стяжають прокляття на народ, який живе в тій державі. Якщо би це було випадково, якщо би це було спонтанно, якщо би це без відома і без дозволу було, то ми би похитали головами та поспівчували цим людям, які такими є. Але коли на це є відповідні дозвола, коли це дозволяють, коли кажуть, що на це є право, тоді виникає запитання, а де наше право? Нас, тих, хто вірує в Ісуса Христа, ті, які хочуть в цей день побути в особливому стані мовчання, в особливих духовних роздумах над своїм життям і над тим, що сталося сьогодні. Чому наші почуття зневажаються? Чому над нашими почуттями насміються? Оце є те, що ми повинні сьогодні ставити запитання. І ми повинні шукати відповіді на те, чому не закінчується війна, чому Бог допускає катаклізми, чому стаються біди у світі. Біди у світі стаються тільки тоді, коли народ своїм гріховним життям викликає на себе кару Божу.
І ось тому дуже важливо є сьогодні, дорогі во Христі, щоб ми змогли зрозуміти це, щоб ми могли повірити, щоб ми могли довірити Богові себе, щоб ми могли побачити Бога, Його руку, Його промисел у своєму житті. Саме в цьому зміст християнського життя. Навіть не в тому, що ми прийшли до церкви, навіть не в тому, не в тому, що ми щось виконали або щось не виконали. Навіть, бачите, оці люди, які добре дотримувалися Мойсеєвого закону, там чітко написано, що субота має бути день святковий. І вони побачили в особі Ісуса Христа порушника закону, а не Месію, а не Спасителя. І тому навіть якщо ми десь щось недовиконали, навіть якщо ми десь чогось не дотрималися, але ми маємо відчувати Бога, Його присутність у своєму житті. І коли ми цього не відчуваємо, коли ми цього не бачимо, це є проблема, яка зветься духовна сліпота. Тому ми просимо сьогодні, Господи, відкрий очі нашої душі. Даруй, Господи, прозріння всьому нашому українському народу. Просимо Тебе за нашу владу, просимо Тебе за наше військо, просимо Тебе за наш многостраждальний український народ. Відкрий очі тим, в кого вони ще сьогодні закриті. Торкнися благодаттю Духа Твого Святого сердець всього нашого українського народу, щоб ми в глибокому покаянні, щоб ми в смиренні поклонилися Тобі так, як поклонився оцей, що був сліпонародженим. Він сказав: вірую, Господи, і поклонився Йому. Тож і ми віруємо, Господи, взиваємо о поміч до Тебе, Господи, і відкрий очі всім тим, хто сьогодні перебуває в духовній сліпоті, щоб весь народ український повірив і поклонився Тобі. Амінь. Христос воскрес!